Загальний бюджет Березнівської громади 660 мільйонів. Ви почніть щось робити. Я гроші виділю. Вони довго не тримаються, ми закриваємо в одному місці, вони виникають в іншому. Мені утримання нашої лікарні обходиться 15 мільйонів. Ми на ті гроші взагалі не дивимося. Це не наші кошти.
Зараз не працює завод.
Завод не працює вже півтора року.
Вітаю, шановні глядачі. В ефірі програма «Про політику». Мене звати Вадим Мороз і сьогодні говоримо про політичні справи на Березнівщині. Наш гість Руслан Пилипчук, міський голова Березнівської громади. Вітаю вас, пане Руслане, у нас в гостях. Радий, що ви до нас завітали. Питань дуже багато. Березнівщина не так активно фігурує у новинах області. Думаю, на багато питань сьогодні відповімо. Перше питання: як доїхали? З Березного в Рівне дорога, я пам'ятаю, не найкращої якості, але розкажіть, можливо, щось змінилося.
Доброго дня.
Руслан Петрович Пилипчук народився 1970 року на Березнівщині. Закінчив Березнівську середню школу номер 2. З 1991 року навчався у Сімферопольському вищому військово-політичному будівельному училищі. А 2011 року закінчив Львівський регіональний інститут державного управління та здобув кваліфікацію магістр державного управління. У 1991-2006 роках проходив військову службу в Державній прикордонній службі України. З 2007 по 2009 роки та з 2010 по 2011 роки був першим заступником голови Березнівської РДА. У 2015 році Руслана Пилипчука обрали міським головою Березного, а у 2020 році переобрали уже як голову об'єднаної Березнівської громади, куди входить 36 населених пунктів та одне місто.
Пане Вадиме, доброго дня, вельмишановні наші телеглядачі. Дорога до Березного, вона така трошки і болюча, і пекуча. Це дорога державного значення. Я постійно піднімаю це питання перед службою відновлення про ремонти. Вони так дуже, мабуть, зубами скригочуть, але щось стараються робити. Хотілося б кращому варіанті, тому що ця дорога не тільки до Березного, вона пролягає аж до повністю по території громади до Соснового, включаючи мене, мій населений пункт Бистричі. Якщо ще до Бистрич вона більш-менш в такому, можна сказати, в задовільному стані, то вже виходить Бистричі в край незадовільному стані. Болюче питання постійно ставимо, мені обіцяють, але поки що тільки більше обіцянок справа не йде.
Якщо про цю дорогу, про яку ви згадали, говорити, це мова там завжди йде про поточний ремонт, але, напевне, поточного ремонту там уже недостатньо. Зараз в умовах повномасштабної війни про капітальний ремонт, тобто повністю відремонтувати, така мова взагалі піднімається, чи це нереально?
Така мова була піднята на початку війни у 22-му році за сприяння Голови обласної державної адміністрації Віталія Коваля вже була виготовлена проектно-кошторисна документація щодо капітального ремонту даної дороги. Вже почався завоз техніки і завоз щебня для проведення робіт, але війна внесла свої корективи. Взагалі, якщо брати по нормативах ДБН, раз в 10 років такі дороги необхідно робити капітальний ремонт, для того, щоб вона трималася, тому що ну, поточка є поточка, це просто ми закриваємо тимчасово вибоїни, але вони довго не тримаються, ми закриваємо в одному місці, вони виникають в іншому місці.
Це ми зараз говоримо з вами про дорогу, яка йде від траси до Березного і далі на Соснове.
Так.
Також у вас є ще дорога, яка йде на Сарни, там ситуація, напевне, ще гірша.
Там ще гірше. Там ще гірша ситуація, тому що в мене є дві дороги. Це дорога з траси до Березного на Федорівку, а друга дорога із Федорівки Березне на Немовичі. Там ще гірший варіант. Я навіть і не знаю, коли, дай Боже, щоб хватило було коштів в державному бюджеті, передбачено на капітальний ремонт даної ділянки. Воно б дало б зразу певне життя для тих моїх сільських населених пунктів, але поки навіть служба відновлення навіть не розглядає це питання.
Служба відновлення, коли говорить завжди про ремонт доріг територіального значення, які проходять через громади, завжди говорить про співфінансування. Тобто Березнівська громада трішки і вони трішки. Такі можливості у Березнівської громади є виділяти кошти? Чи це великі суми і просто буде їх недостатньо тої суми, яку ви можете виділити?
Ну, я можу вам навести приклад. Вони на наше запрошення вони приїхали і обміряли орієнтовну вартість до Яцкович, це від Березного до Яцкович, і з Березного до Хотиня, що за річкою. До Яцкович 3 мільйони співфінансування, до Хотиня, що за річкою, 7 мільйонів. Я б, знаєте, 7 мільйонів то трошки, якщо чесно, воно так ріже вуха, така велика сума. Ще б на меншу, воно було б щось би розглянути, можливості б знайшли б, щоб дати ще співфінансування. Хоча, знаєте, я завжди ставлю умову, ви почніть щось робити, я гроші виділю, щоб люди побачили, що ви щось робите, тоді мене буде підстава винести на сесію питання про внесення змін до бюджету, про виділення співфінансування. Щоб був якийсь кінцевий результат. Це тим більше починаючи від мосту, тому що мост – це вже межа, де закінчується місто, відповідно, зона їхньої відповідальності.
Територіальні дороги розібралися, треба співфінансування або воля служб державних. Дороги місцевого значення, або ті, які по-простому комунальні, ваші. Яка там ситуація, що можете розказати про це?
Пане Вадиме, по комунальних дорогах тільки буквально на тому тижні закінчили ремонт поточку по місту плюс Зірне Кам'янка.
На те було виділено 2 мільйона 300. Ну, діло в тому, що дороги трошки в такому, знаєте, не дуже гарному стані. Відповідно, два рази в рік їх ремонтуємо. Ремонтуємо весною, так само було десь в межах 2 мільйонів. І восени, щоб на осінньо-зимовий період люди могли користуватися. Для того, щоб закрити всі питання по селах, ну, села, ви теж розумієте, це в першу чергу ми ремонтуємо дороги з асфальтобетонним покриттям. То треба в межах 5 мільйонів. І за того ми шукаємо край такі ділянки, дивимося, де необхідно вже втручання, щоб можна було хоч трошки частково зберегти дорогу, щоб геть не розсипалася.
Зрозуміло, і так трішки ви говорите вже цифрами, грошима. Бюджет Березнівської громади, яка загалом у вас сума, якою можете сумою оперувати, і звідки ці гроші у бюджеті беруться?
Загальний бюджет Березнівської громади 660 мільйонів. Із них тільки 260 мільйонів – це власні надходження, і 390 – це державні субвенційні кошти, і понад 10 мільйонів – це кошти з бюджету за рахунок договірних зобов'язань між іншими територіальними громадами, які ми надаємо їм послуги, вони нас оплачують. Субвенційні кошти – це кошти освітянської субвенції, не тільки освітянської, але і є там субвенція вирівнювання, це таке те, що дає державний бюджет. Чому такі великі кошти? Ну, 1 січня мене за парти сіло 9,5 тисяч діток. Це одна із таких самих великих в Рівненській області показників. Дітей до 18 років у мене 15 тисяч осіб. На освіту це тільки субвенційні йдуть. Крім того, з власних надходжень, що таке власні надходження? Це сплата місцевих податків, зборів, це те, що наповнюється кожен бюджет громади. Ми доплачуємо на утримання освіти ще 82,5%, 201 мільйон, що ми доплачуємо. Це що? Це оплата комунальних послуг всіх закладів, це зарплата техпрацівників, харчування та інше. Крім того, із коштів, те, що ми заробляємо, ми ще утримуємо, тому що в мене є лікарня, Березнівська міська лікарня, це кластерна лікарня, але, знаєте, у нас же ж децентралізація, вона трошки така недоколихана, тому що кластерні лікарні мали перебувати мінімум на районному, а так на обласному бюджеті. Але утримання повністю покладене на нас, і мені утримання нашої лікарні обходиться 15 мільйонів.
Це оплата житлово-комунальних послуг. Крім того, в мене є ще центр ПМЦД, 7 мільйонів ми ще за нього оплачуємо. І порядка 22 мільйонів мені обходиться утримання двох спортивних закладів. У мене є ліцей-інтернат спортивного профілю, це єдиний на всю Україну спортивний, така спортивна ліцей-інтернат, який фінансується з міського бюджету, і спортивна школа, плавальний басейн, ще 7 мільйонів мені обходиться. Решта коштів, я розумію, що вас турбує, скільки ж коштів на утримання громади саме безпосередньо.
Мене цікавить питання, так, скільки ви фігуруєте, якими грошима можете оперувати?
Получається, під час війни в середньому, ну, максимум не більше 10 мільйонів.
Тобто на розвиток громади не більше?
Це майже нічого. Це взагалі, це всього-навсього майже навіть немає 1% від власних надходжень. Тому що все йде на утримання. Ну, ви не забувайте ще, що крім того, ми для військових допомагаємо. Обов'язково на кожній сесії виділяємо кошти, плюс утримання оборонного сектора, це виділення коштів для утримання державної пожежної частини, для утримання райвідділу поліції, наших погів, поліцейських офіцерів громади. Так що
Тобто цих 10 мільйонів – це ті, які залишаються, якщо ми відставимо в сторону усі потрібні платежі і
це якщо дуже добре. Це навіть ще треба так, щоб вони залишили, щоб можна було їх направити на що це ж не тільки чисто кошти розвиток громади, це підготовка до осінньо-зимового періоду, підготовка до весняного періоду, це закупівля холодного асфальта для комунального підприємства, це, наприклад, зараз придбання габіонів, тому що по вимогах критичності мають бути об'єкти критичної інфраструктури, особливості водозабезпечення, водопостачання, вони закриті мають бути. Це оці всі нюанси такі.
Тепер так, щоб розібратися і глядачам було зрозуміліше. Тобто у вас бюджет понад 650 мільйонів гривень.
Так, але це все разом.
Це усе разом.
Так.
З цих усіх коштів залишається тільки 10 мільйонів на розвиток громади.
Ні, дивіться, пане Вадим.
Тут варто розуміти, у вас є ще певні програми, на які ви фінансуєте. В цих 10 мільйонів ці програми входять, чи це окремо?
Так, обов'язково. Ні, це входить.
Це окремо, тобто розвиток дорожньої якоїсь галузі, це окрема є програма.
Це... Так. Є розвиток комунальної галузі, там, туди ж ходить і вуличне освітлення, розвиток і всього іншого. Щоб ви зрозуміли, з 660 мільйонів – це загальний бюджет, але власних надходжень тільки 260 мільйонів. Тобто, ми можемо оперувати тільки ми власними коштами. Ми не маємо, це кошти субвенційні, це кошти, які проходять як, ну, щоб ви так зрозуміли, як пошта. Вони прийшли, засвітилися в тебе, і ти маєш їх далі відправити по навчальних закладах, по закладах соціальної сфери, щоб вони функціонували належним чином. Тобто ми на ті гроші взагалі не дивимося, це не наші кошти.
Це просто кошти, які нам дала держава, щоб ми передали далі.
Цих 260 мільйонів ваших, хто їх наповнює? Як їх збираєте?
Наповнює, в першу чергу, це ПДФО, податок з доходу фізичних осіб, це із заробітної плати, притом офіційної заробітної плати, що платять жителі громади, потім єдиний податок, це обов'язково, плата за нерухоме майно і плата за земельний податок.
Цих коштів, я так розумію, ви говорите, не вистачає. Які є можливості, аби ці надходження збільшилися? Тобто, що потрібно робити?
Ви знаєте, я так дивлюся, я навіть сьогодні, як ми їхали, я водію сказав, кажу, дивися, Березно може вже посперечатися по кількості легкових автомобілів з Рівне. Щодня збільшується кількість техніки. Мені відправляє начальник фінансового управління у Viber інформацію про наповнення бюджету. Ну, не дуже так воно видно, що у людей проявляється, мабуть, совість, вони починають отримувати білу повністю заробітну плату. В них легалізовані всі робочі місця, вони видають, наприклад, підприємці, коли здійснюють торгівлю, видають чеки на свій товар, зареєстровані всі повністю наймані особи. Людина, яка користується майном, вона з чистою совістю зареєструвала і земельну ділянку, і, наприклад, якусь будівлю, яка офіційно. От тільки з цього може початися. Коли це все буде, це має дійти до свідомості людини, в першу чергу, що якщо вона хоче, щоб наша громада Березнівська розвивалася, то для того, мабуть, треба почати із себе. А що я зробив, чи що я зробила для того?
Останнє питання по бюджету. 260 мільйонів – це стала цифра з року у рік, чи є, збільшується?
Ні, вона збільшується, слава Богу, так. Вона збільшується, тому що, наприклад, на наступний рік, ну, але разом з тим, якщо ви трошки інтересуєтесь, ви знаєте, нам, органам місцевого самоврядування, на місцях залишається 64% ПДФО. В наступному році залишиться 60%, 4% – це немало, не багато, мінус 8 мільйонів. Ну, зменшення, я просто таку порівнюю, іде зменшення значне, я вам просто на пальцях розкажу чого. Раніше на теренах бувшого Березнівського району було два держлісгоспи, зараз називається два надлісництва, Березнівське і Соснівське. Там працювало по 450 чоловік. Зараз, тобто, виходить, 900 чоловік, працюючих в лісовій галузі. Станом на сьогодні всіх разом 240, тобто в 4 рази стало менше. Сірникова фабрика. До війни було 350 працюючих, зараз працюють тільки працювали в три зміни. Єдина сірникова фабрика на Україну зараз працює не більше сотні, і то в одну зміну. Спиртзавод після продажі зміни власника, він вже півтора року не може ніяк запуститися, це також 150 працюючих та інше. Тобто є, не можна сказати, що одинаково, хоча ми очікуємо, що буде власних надходжень більше, тому що в першу чергу з 1 вересня зміниться Мінімальна заробітна плата. І це я вам назвав бюджетонаповнюючі підприємства. Є таке поняття в громадах, що є основа будь-якої громади. Наприклад, в Соснівці це надлісництво, а в Березнівській громаді це були в першу чергу це надходження від двох держлісгоспів, від сірникової фабрики, від спиртзаводу. Зараз воно все помінялося, вони мене із першої п'ятірки опустилися до другого десятка. Наоборот, зараз на першому місці стала Березнівська міська лікарня, тому що є виконання договірних зобов'язань перед НСЗУ, є об'єкти нашої соціальної сфери, це навчальні великі заклади, які сплачують податки. Змінилося, дуже змінилося. Бізнес тільки в нижній десятці зараз перебуває по наповненню бюджету.
Останнє запитання по цьому. Ви згадали підприємства, я геть трішки за них забув. Спиртзавод була ціла епопея. Як зараз, чому досі не можуть його запустити нові власники? А ви говорите, півтора роки не можуть запустити. В чому проблема основна?
Фонд державного майна у 24-му році, по-моєму, все-таки виставив його на торги. За другої спроби завод був проданий. Відповідно, помінявся власник і трошки є проблема, так як мені розказує уповноважена особа, є проблема в оформленні нової ліцензії на виготовлення та реалізацію спирту. Хоча є, приїжджають покупці, бо до продажі Зірненського спиртового заводу він дуже активно працював із торговою маркою «Хортиця», «Неміров». Відповідно, вони весь спирт брали туди. Мені доповідав, він інформував мене, що вони приїжджають, вони дуже заінтересовані в початку функціонування заводу. Ну, запевняє, що є певні шероховатості, що ці шероховатості буквально в певний проміжок часу будуть скоро вирішені. Ну, якщо чесно, я не дуже то вірю, тому що вже тільки заборгованість до місцевого бюджету вже така значна сума. Але, ну, надія майже півмільйона вже.
Якщо не секрет, яка? Солідна? Півмільйона.
Так, це тільки до місцевого бюджету.
Зараз не працює завод.
Завод не працює вже півтора року.
Дякую за цей блок. Рухаємося далі. Ви говорили, що дуже велике у вас освітнє середовище, багато учнів, я так розумію, багато і вчителів, і навчальних закладів. Освітня реформа – це те, що ми влітку, наш телеканал ITV Media Group дуже активно висвітлював, але Березнівщину ми в цьому контексті не згадували. У вас без конфліктів усе пройшло? Чи зуміли якось домовитися з усіма, щоб ні батьки, ні вчителі не виступали проти?
Пане Вадим, дякую за запитання. Ну, освітянська родина Березнівщини, це ж до вашого відома, це 2,5 тисячі освітян, педагогів. Це 31 заклад загальної середньої освіти, це 12 закладів дошкільної освіти, це 2 позашкільних заклади, це 2 заклади інклюзивного напрямку. Як пройшла реформа? Слава Богу, я вам скажу, ми провели оптимізацію ще раніше. У нас немає ні одного закладу, де менше 45 діток. У нас нема таких проблем, що з 1 вересня нам треба було дофінансовувати з місцевого бюджету навчальні заклади. У нас вони всі оптимізовані. Щодо, я розумію ваше питання, 27 рік, академічні ліцеї.
Поділ так, гімназія, академічні ліцеї, ліцеї професійні.
Так. В нас визначено два заклади. Це академічний ліцей номер 3 з великою дуже площею, з намірами нашими. Я думаю, що понад з перспективою це бувший агроліцей нинішній. Він займає дуже чудове місце в Березному за Святопокровським собором, біля на схилі Случа, там тільки території понад 5 гектарів, тобто є таке місце для добудови, це ж повним пансіоном, у нас там дітки і ночують, і харчуються. Він визначений як академічний ліцей, і визначений академічний ліцей у нас спортивний ліцей спортивного профілю. Тобто з можливістю там, якщо може бути до 700 чоловік, то спортліцей до 200 чоловік. Ну, крім того, у нас є на теренах громади ще два заклади професійного напрямку. Це Березнівське ВПУ номер 4 і Березнівський лісотехнічний коледж в системі Національного університету водного господарства та природокористування.
Це вже до...
Вибачте, бо хочу додати, чи з ексцесами, я вам скажу, слава Богу, я хочу подякувати в першу чергу своїм освітянам, своїм керівникам закладів, що вони провели належну таку роботу в колективах своїх, тому що треба було ще спершу колективи переговорити, потім з батьками.
Так.
Таких великих, те, що я от читаю і чую, що робиться по інших громадах, що до цього часу так списи ломають, у нас такого не було. Єдине, тільки трошки є побоювання, на нарадах звучить про цих 12 років освіти. Оце є єдине таке певне, так скоса дивляться мої вчителі.
А в чому проблема?
Ну, як вам сказати? По-перше, зараз тільки закінчується навчальний рік, 17 років під час війни, і дітки виїжджають за кордон. Бояться, що вийде так, що можуть ще, не дочекаючи 18 років, вже кинути навчання. Ну, треба.
Тобто є ризик не довчаться, поїдуть за кордон.
Так. Це реалії сьогодення. Це війна свою справу робить.
Ситуація із ВПО, дуже багато зараз приїжджає з Донеччини, кілька евакуаційних, понад 30 уже, не кілька, понад 30 евакуаційних потягів прийняла Рівненщина. Як у вас ситуація з ВПО, скільки людей до вас приїхало, як з роботою, як з житлом?
Дякую, пане Вадиме, за запитання. Березнівська громада вже прийняла понад 3 тисячі ВПО з початку війни. Тільки за вересень ми прийняли 27 чоловік. Діло в тому, що ми одна із громад, де в нас є місце компактного проживання. Вони у нас проживають в третьому гуртожитку лісотехнічного коледжа, там понад 120 чоловік проживає.
Крім того, проживають в приватному секторі. Всього станом на сьогодні у нас понад 750 внутрішньопереміщених осіб, які проживають уже з початку війни. Є такі, що приїхали ще з квітня 22-го року і себе дуже гарно, впевнено почувають. По роботі. Ті, хто хочуть працювати, вони працюють.
У нас дуже активно працює гаряча лінія на телеканалі, дуже багато дзвонять із Березнівщини з питаннями коротенько буквально, і на цьому будемо завершувати. Питання від березнівчан або жителів Березнівської громади. На центральних вулицях Березного чимало магазинів, не всім подобається те, як у хаотичному порядку вони розташовані, хаотичні вивіски, рекламні конструкції. Я був в центрі Березного, там дійсно так є, як про це пишуть і говорять. В Рівному працює муніципальна варта з вивісками. У вас щось схоже є, чи якось цим боретесь, чи поки що хай буде як є?
Дякую, пане Вадиме. Ну, трошки, скажімо так, є недопрацювання. Я рахую, моє недопрацювання. Ми не створювали таке, як муніципальна варта. Є в мене інспектор по благоустрою, який займається питаннями щодо контролю дотримання правил благоустрою Березнівської міської ради, який ходить і штрафує. Якраз нещодавно мене прийшов припис Держпродслужби щодо одного із малої архітектурної форми за великої кількості іноземної реклами. Ми їм вказали, вони усувають. Щодо розміщення магазинів і торгових закладів, ну, якщо ви замітили, Березне воно таке специфічне. У нас ми вийшла повністю вулиця Андріївська, вона вийшла у нас така комерційна. Там одна комерція, а вже вулиця Київська – це чисто адміністративна, такі великі дві вулиці в центрі, де всі заклади, є недопрацювання, є таке певне, ну, хотілося б краще. Але я думаю, що тим більше ми зараз інспектором взяли бувшого військового, учасника бойових дій. Він тільки пішов в запас. Я думаю, він зараз наведе лад. Трошки ми в цьому питанні, дякую за підказку, вжиємо заходів.
Друге питання теж вуличне освітлення у громаді, по селах його немає. Чи буде змінюватися ситуація? Березне світиться, а от навколишні населені пункти – ні. Несправедливо.
Дякую, пане Вадиме. Ми, мабуть, бачите, я <laughs> як дивився вам наперед, буквально на тому тижні в мене була позачергова сесія. Ми виділили кошти на відновлення вуличного освітлення по селам. Поставлена задача старостам і керівнику комунального підприємства щодо відновлення вуличного освітлення у всіх сільських населених пунктах.
І останнє до вас запитання. Меліоративна канава, я так розумію, вона так називається, через Березне проходить. Хто за неї має відповідати? Тому що буває інколи біда людям, які живуть поруч.
Дякую, пане Вадиме, за запитання. Це меліоративна канав, він перебуває у власності держави в підпорядкуванні Північного міжрайонного управління водного господарства. На умовах співфінансування вони Доставили нам сюди техніку, вже провели чищення. Від сьогодні я дав вказівку, мої комунальні служби вивозять те, що почистили меліоративну каналу, щоб надати такого охайного вигляду, щоб те, що почистили його. Канава, слава Богу, знайшли ми компроміс із балансоутримувачем, у нас є гарне порозуміння. Те, що було, ви згадуєте влітку, коли було таке підтоплення, але спільними зусиллями ми все його усунули, все зробили.
Так, ми сюжет робили тоді, матеріал, новини.
Я думаю, більш такого не буде. Тим більше, враховуючи те, що останній раз чистили канаву 8 років назад, тобто поки на даний проміжок часу все буде добре.
Все, дякую вам за розмову. Приходьте до нас частіше. Глядачам нагадаю, що це була програма «Про політику». Мене звати Вадим Мороз, і в нас в гостях був міський голова Березнівської громади Руслан Пилипчук. Поспілкувалися конкретно на певні питання. Маєте теж питання до голови, пишіть, я обов'язково йому передам. Я думаю, будуть реагувати. Залишайтеся з телеканалом ITV Media Group, пишіть свої питання, телефонуйте нам на гарячу лінію і будемо з вами співпрацювати. До побачення.